У нас було сім зустрічей, всі вони тривали в місті Южному. У нас було дві групи. Одна група була молодша, це було для учнів шостих-сьомих класів. Одна група була для учнів восьмих класів. І ми проводили як в одній, так і в другій групі по сім зустрічей. Теми були різними. Основна, основний акцент і основна вся така лінія нашої роботи – це була профілактика посттравматичного стресового розладу. І, власне, ми робили вправи на таке заспокоєння. Це було в техніки на релаксацію, це були техніки безпечного місця. Зразу так можу сказати, що техніка безпечного місця дітям сподобалась найбільше з усіх. Також були техніки на дистанціювання від думок, які є нав'язливими для дітей. Були вправи на зміни негативних запахів, звуків, які є травмуючими для дитини. І також ми робили кроки по тому, як дитина могла би впорядкувати всі свої спогади, травматичні спогади, які відбулися у неї в житті, шляхом як і поведінкових таких дій, рух на шляху до страху, для того, щоб цей страх перебороти. І друга річ – це була така розмовні такі техніки для того, щоб впорядкувати спогади шляхом розмови, переказу того, що з дітьми трапилося. Ми проговорювали також про створення таких довірливих стосунків між дітьми і батьків, тому що нашою ціллю було навчити дітей оцим технікам, вправам, а також і підвищити такий якість довіри в стосунках між батьками і дітьми, для того, щоб вони могли прийти додому і не боятися, знати, як і могти поговорити з батьками про той досвід, який з ними відбувся.
Серед тренінгів мені найбільше запам'яталося навіть не сам процес тренінгів, а та обстановка, яка панувала у нашому колективі. Ті люди, ті тренери, з ними дуже було легко комунікувати, і ота легкість у спілкуванні і якій-небудь іншій взаємодії неабияк полегшувала ну, сприйняття інформації, яку тренер мені надавала. В житті воно, звичайно, знадобиться. Насамперед, мені стане легше надалі сприймати якісь негаразди в моєму житті, і е, навчи... я навчився серед цих тренінгів насамперед довіряти людям, близьким людям. Ми ділилися особистою інформацією, саме хто як застав війну. Спершу мені було важко і якось ніяково ділитися ну, своїми враженнями з тої війни, своїм воєнним, скажімо так, життям. Але коли я побачив, що інші мої, скажімо так, колеги не соромляться розказувати, то це на мене як е, восприяв духом, вибачте, що російською, і теж розказав. Не було важко ділитись.
Ми, власне, говорили про те, щоб діти могли намалювати свій малюнок, зробити його видимим, потім могли розказати про нього батькам, потім зробити свій альтернативне своє завершення, тобто показати, що я керую процесом, я маю контроль над, над цими речами, і також розказати батькам про цей позитивний малюнок. Тобто ми е, прагнули також однією із завдань було те, що ми відновлювали цю довіру між батьками і дітьми, і м, давали також простір для того, щоб вони могли покомунікувати.
Був дуже цікавий матеріал та дуже прикольні були завдання. Наприклад, як поділитися зі своїми поганими почуттями, що в тебе склалося на душі, виговоритися, і це було дуже круто, дуже допомагає. Даже по, по сей день використовую ці знання і підтримую близьких, також розповідаю їм про це. Це дуже класно. Я дякую, що волонтери придумали такий рух. ТвориТи це, не знаю, це неймовірно.
Після кожної зустрічі вони мали домашнє завдання. Це було дуже легке домашнє завдання, яке спершу не всі змогли виконати. І домашнє завдання було таким, щоб зробити щось корисне, цінне, вартісне для себе. Воно не мало бути щось надзвичайно грандіозне, але це мало бути щось, що справді корисне. Спершу дітям було з цим складно, тому що вони знають, що вони мають виконувати те, що вони мають, мусять і повинні це зробити. Але виконати те, що для них корисне, цікаве і приємне, для них виникав певний такий дисонанс, та? Тобто, а що це має бути? Але потім вони з цим справлялися. Тобто це було перше, зробити щось таке для себе ціннісне, корисне, а друге – це практикувати від зустрічі до зустрічі ті техніки і ті вправи, про які ми з ними розмовляли впродовж заняття. Коли люди зазнають травматичні події, то не всі вони будуть мати посттравматичний стресовий розлад. Більшість дітей і більшість людей будуть мати посттравматичне стресове зростання. І це теж було одна таких, е, таких моментів, які ми теж ставили собі за ціль.
Це було дуже класно, тому що та атмосфера, коли дуже багато людей, це ти на, на все це дивишся, коли в тебе нові друзі, в тебе новий колектив, ти можеш так само піти з друзями гуляти. Так само я дуже часто бачу всіх, ми обговорюємо всі ці тренінги. На жаль, що вони так швидко закінчилися. Це було саме несумне, тому що ця атмосфера була дуже класна, коли ти сидиш, на все це дивишся, коли Юля це все розповідала.
Це дуже було класно. Ці люди, вони підтримували. Ти коли розмовляєш, це розказуєш, розказуєш, ти вже не відчуваєш цього страху, що о, ти, тобі, тебе хтось засміє чи щось подібне. Ти розмовляєш. Саме страшне це було, коли, напевно, навіть трудніше це здержати сльози, коли ти розмовляєш, розказуєш, а ти сльози текуть, це, це саме було страшне.
Час на сім'ю, так? Тобто час, коли батьки і діти могли би проводити разом. І в батьків виникало таке питання, ну як це ми зараз кажемо, зараз година сімейної розмови, так, чи година сімейного відпочинку, як вона має виглядати? І є така популярна досить теорія, така концепція п'ять мов любові, для того, щоб знати, в який спосіб ви виражаєте свою любов і що таке для вас ем, слова любові. Це таких п'ять мов любові. І в нас було три завдання з батьками по відношенню до цього, що потрібно було зробити. Перш за все, визначити свою мову любові. Яка мова любові є у мене? Що інша людина робить для мене, і я відчуваю в той момент, що мене люблять. Це перше. Друге. Як я думаю, якою мова любові є в моєї дитини? Що я роблю такого для моєї дитини, що вона відчуває, як я думаю, що вона відчуває, що її люблять, або ж інший такий момент, як дитина виражає свою любов до мене. Тобто, що вона робить по відношенню до мене, щоб сказати мені, що я тебе люблю. Або що вона дуже просить. Вона може попросити, мама, давай з тобою пазли програємо, а може попросити, мама, обніми мене дуже так часто, так? І відповідно до цього ми можемо визначати мову любові. А третє завдання е, тут було спитати дитину, показати їй оцих п'ять мов любові і спитати дитину, якою є її мова любові. Тому що мама може там визначити, що для моєї дитини мова любові подарунки стоїть на першому місці, тобто подарунки – це і мова любові для дитини. А насправді виявиться, що подарунки дитина скаже, та ні, подарунки мене цікавлять на четвертому місці, моя мова любові – це там, до прикладу, акт служіння. Та? І це для того, щоб оцей контакт створити, визначити отаку мову любові, тобто що для дитина потребує в якості любові, і, ем, і на базі цього створювати такі активності, які будуть підтримувати цей вогник любові. І тоді е, такий час, приємний час на бути разом, він буде не просто таким корисним, а він буде дуже ціннісним. Не просто цінним, а таким дуже ціннісним для дитини. І тоді можна такий дуже гарний створити і поглибити контакт зв'язку, контакт стосунків, контакт любові.
Коли ми практикували безпечне місце, техніку, то в ній було також задіяно п'ять відчуттів. Вони потрібні нам для того, щоб в стресовій от ситуації нам потрібно з рівня думок опуститись на рівень тіла, сенсорні відчуття розвинути в себе дуже сильно для того, щоб отримати або натхнення, якщо ми дуже так припали силами, або навпаки таке розслаблення, якщо ми відчуваємо якусь таку агресію, злість, тривогу і так далі. І ми на кожному такому пальчику намалювали, кожна дитина малювала їх собі і визначала, на якому пальчику вона б хотіла б віднести нюх, слух, дотик, смак і зір. І написати на кожному пальчику, які для неї є від, по відношенню до оцих всіх відчуттів ем, речі, явища природи, які її заспокоюють або ж навпаки надихають найбільше. До прикладу, дотик це міг бути погладити котика, смак це могло, можна було з'їсти цукерочку, чи там зір, подивитися на простори моря. От, і також ми потім зробили таку групову долоньку, тобто діти вказували, який, яке сенсорне, яке сенсорне відчуття для них є таким найяскравіше виражене, і що це є. І ми це разом проговорювали. І як ми можемо так побачити, то найбільше в дітей з таких сенсорних відчуттів це є, власне, дотик, і найменше це є нюх.
В першу чергу, після кожного тренінгу дитина приходила додому дуже така захоплена, багато розповідала, ділилася різними практиками, спілкуванням з самою пані Юлією, так, яка викладала. Що для мене особисто, це те, що дитина ну, якось дуже глибоко занурилася в психологію. Вона попросила мене, щоб ми відвідали шкільного психолога і домовились про подальшу співпрацю. А саме хотіла би вступити на факультет, пов'язаний з психологією. Це всього лише сьомий клас, але її це дуже зацікавило. Вона вже звернулася до вчительки біології, щоб та надавала їй консультації біологічні. Тобто, ну, каже, я би хотіла, щоб це було моїм фахом. Ну, для мене особисто, ну, найголовніше – це те, що дитина занурилася в себе, їй цікаво пізнавати себе, що це такий став поштовх саме для занурення в себе, для того, щоб формувати дійсно свою стійкість, свій погляд. Вона почала говорити, а це моя думка, це мій вибір, це думає так моя подружка, а так думаю я. Тому мені дуже важливо, що дитина почала думати так про себе, про свій внутрішній світ. І як я думаю, кажуть, що якщо хочеш комусь допомогти, допоможи в першу чергу собі. Мені здається, що моя донька почала думати над тим, що вона може сама допомогти собі.